Друзі, всім привіт! Ми зараз в Лімеріку. Йдемо в молдавський магазин. Попередня частина, як ми сюди їхали, можете подивитись моїх попередніх відео. Я тут була останній раз давненько, може півроку тому, може навіть трохи більше. Мені привозили товари наші люди, які тут бувають. Я їй не раз показувала їх по цьому, ну, у себе на відео, хоч не сказала по телефону. Ось. А зараз приїхали самі. Приїхали сьогодні просто по продукти в Лімерик і вирішили прогулятися, гарна погода. Ось такий магазин тут. Ось часи роботи. Ось те, що ми просили знайомого купити, він все ніяк не купував. Ось вони, двадцять два євро коштують.
Ну, это дорого.
Так він тоді теж казав, що двадцять було.
За пятнадцать.
Він хіба двадцять наче.
Он говорил пятнадцать. Я точно помню фразу пятнадцать евро.
Ну, нам цілої пачки не треба, нам пару штук. Гарні довгі шампура. Ми так часто ходимо на м'ясо, ну, шашлик, що не знаю я навіть.
Вот, такой размер.
Так, я візьму сир оцей, тому що у польському я його останнім часом взагалі не можу знайти. Оцей самий смачний, це не реклама. Я коли була в Литві, в Вільнюсі, оце там придбала і після того закохалася просто в цей сир, оцей. Я його Джига називаю. Що то?
Да, надо я. И гулять.
Бери.
Будешь?
Ну, я не знаю. Ні, я ці, цілого не надо. Ти що, три з'їси?
Я съем за я хоть за один раз.
Пропадуть, Макс. Бери два.
Я за один раз их съем. Ты что, гонишь? Они меня не пропадут.
Я трошки візьму. Я ось візьму свій улюблений сир ось. Цей дуже смачний. Ай, ти не шариш. Коротше, бачите, тут є дванадцять місяців. Є двадцять чотири, є тридцять шість. Мені тридцять шість саме більше сподобався, коли я там була. Чому він такий, в нього є якісь кристали всередині такі, наче вони хрупає так на ем, зубах, і мені дуже подобається. Хоча, якщо взяти, то можна і цей дуже смачний, і цей, ну, тридцять шість саме більше. Ну, тридцять шість місяців це час витримки. Так, ем, що ти там уже береш? Чуєш, Максим, візьми, пожалуйста, цю тацю. Он там є, он. Я ж хочу познімати. Ти не поспішай, бо я ж хочу познімати теж. Що ти там уже набрав?
Кавиар.
А ти перший раз в цьому магазині?
Нет.
Ти був вже? Колись ще давно? Візьми, може, різної, ну, типа різних смаків.
Ну, возьму лососневую.
Одну таку, одну таку бери.
Чего? Ну все, все вкусно.
І з креветками?
Конечно.
Ну, а з лососем що, не добре, чи що? Так, ну я вже задоволена, що сир взяла цей. Так. Творог можна взяти. Творог — це корисно. Його треба їсти три за чотириста п'ятдесят грамів три євро. Ось я вам показую. Отакий польський творог. І двісті сімдесят. А? Оселедець? Чуєш, Максим, а тобі творог брати ти будеш? Творог. Творог. Сир. Не будеш, тоді я маленький візьму. Ну, п'ять двадцять дев'ять, такий собі. Я візьму маленький. Так, Хохланд тут є ось. Продається, бачите? Отакі сири. Ну, це і в Ірландії смачні сири такі. Ну, що ти? Боже, ну це капець. О, молочна ковбаска. Я не знаю, ми зараз пустимо всі тут гроші і все.
Я сейчас все тут и купим. Давай тут и скупимся.
Ну, а овочі, фрукти, все одно ж треба буде взяти щось.
А что, их тут нет?
Ні, тут, якщо навіть є, то дуже дорогі. Макс, тільки не бери всяку херню і дорого, будь ласка.
Чё тут дорого? Нормальная цена?
Ну, крабові палички можна і там взяти.
Вкусно.
А? Там один з чим-то, тут два сімдесят.
Вкусно? Так они вкусные.
З чого ти взяв? Ті теж смачні.
Я уверен, что они вкусные.
Ми ж теж вічі купуємо там.
Це бич, там бичи, а тут вичи.
<laughs> Та-да.
У них же есть разница, они даже другие.
Перестань. Так, чекай, а що ти хотів?
Пожалуйста.
О, я хочу цю морську капусту.
Я хочу селедку.
Давай виберемо якусь сельодку. Тільки не таку, як нам привозили. Давай якусь трішки іншу.
Я хочу матяс.
Матіас, бери, бери.
Отборная.
Бери. Так, Матіас.
А еще возьмем?
Коштує три тридцять п'ять.
А еще возьмем?
Морська капуста.
Я хочу искусственный.
Ти хочеш искусственный интеллект.
Я хочу искусственный.
<laughs> Давай, нет.
Морской капусты? Что взяли?
Так. Макс, ти можеш, пожалуйста, спокійно ходити? Я розумію, що ти майже перший раз в цьому магазині, ти все хочеш, ти голодний. Так, дивіться, ось, що тут є томати зелені і отакі огірки. Бачите, я хочу, напевне, взяти. Капуста я взяла у перевізника. Так, що в нас тут по огірочках? Два. О, навіть отакі є. Кислі томати. Ось огірки є. Е, два. Це вони. А, сімсот грам, два вісімдесят п'ять огірки. Так, що ще тут таке цікаве є?
два двадцять п'ять он є. Так, а це що? Так, ладно. Якісь би треба точно взяти. А які? Може взяти отаких на розвес. Це буде дешевше. А ну, давайте ми їх понюхаємо. М, пахнуть гарно. Зараз пару штук візьму так. Це буде на одне-два євро пару огірків, та й нормально. Чотири штучки взяла. <laughs> Що ти там нагрів уже?
Ничего.
Боже, ти... А це що вже таке?
Сок. Я деньги возьму, ладно.
Чо? Два п'ятнадцять?
Я ну это щеточка придет.
Транжира. А ти не можеш... Ладно, я думала, ти візьмеш якийсь великий, он дивись, скільки соків тут.
Вот, цена.
Ну, візьми якийсь великий. Така ж сама ціна.
Ну, ма!
Яка ма? Я тобі нема. Якби була ма, я тебе вже давно набила.
Якщо в мене була б мама, вона б мене не разрешила. Ну,
Ну так.
ну ты фрукт.
<laughs> Це я? <laughs> Чекай, я ще з м'ясного не вийшла, а ти вже все оббігав, навірно, да?
Можешь еще что-то взять нормально, еще?
Ну я думаю, я ще не можу поки придумати.
Там є колбасник.
Там є, да?
Я хочу колбасник. Я хочу вкусных крабовых палочек.
Ну, пошли. Та ні, ну Макс, ми їх кожен раз купляємо. Давай не будемо брати краби. Давай краще ковбаску візьмемо. Ми ж постійно купуємо крабові палички. Що там? <laughs> Боже, який ж ти дивний.
Я сейчас бомбила.
Така риба. Я щас тебе візьму за бок.
Я хочу что-то вкусненькое.
Я знаю.
Типа вот того.
Фу, ні, Макс.
Вот той, вот той.
Нет.
Чего?
Ну, Макс, ну, пожалуйста.
Ну почему?
Ну, тільки не полосатики.
Блять, это моя самая любимая рыба.
Ну, ладно, бери. Ну, тільки не багато бери.
Самая любимая рыба. сто грамм.
Да, ну, бери.
Здрасте, а у вас полосатика на вес можно взять? Ну, грамм сто где-то.
А ось ікра. Бачиш?
Да.
Є вісімнадцять.
сто грамм где-то.
А ось таку ми брали.
Если будет чуть больше, ничего страшного.
А ось ми таку, по-моєму, да, брали?
Да, мы брали, по-моему, такую.
Чи отаку?
Не, у нас была такая.
А, отаку, да, за тридцять, ось тридцять три воно тут. Коштує маленька, вон дванадцять.
Отлично.
Є.
Ой, бачите. <laughs> Макс, <laughs> стой. <laughs> Ти ж не любиш салямі.
Помолчи.
Ну, Макс, не груби.
Я сейчас тебе солями такое устрою. Пусти мене. Ну що ти дивишся?
Тебе не можна в такий магазин брати.
Салат.
А можна на ціну теж дивитися? Ми з тобою не мажори.
Замолчи. Мы мажоры.
Ні. Ні, ти не я не працюємо.
Мажоры. І що?
Ну, вірніше, працюємо, але <laughs> прибутку нема. Може, ми якусь візьмемо варену?
Що ти прикала там половину?
Це яка?
Докторська до сніданку. Все?
Ні, не хочу цю.
Ты така фу, я тебе отвечаю.
Стой.
Тогда я возьму цю.
Дуже дорого, вісім євро.
Зато три поросенка.
Почекай. Соколов може бути. А, ми брали таку вже. Е... Куди? Ти все вибрав уже? Так. Ось така ковбаска тут. Зараз якусь ми будемо вибирати. А чого ця така дорога? Не зрозуміла. Яку руску? Ні, тільки не руску. Хм. Так, ну зараз виберемо якусь. Так, це ця маленька, я так розумію. Докторська Соколов. Мортаделя делікатесова. Так, ладно. Так, а тут скільки? Приправки тут всякі. Нам ж не треба приправки, да?
Нет.
Так. О, згущене молоко. Давай якесь теж можемо вибрати. Воно є таке. Он.
А есть вот такое. Удобно.
Ну, як хоч бери.
Здесь на сто грамм больше.
Яке ти хочеш? А, чекай, ось якісне.
Советская качество.
Тільки дорогуще. А, ні, це один кілограм.
Это вот это килограмм, да.
Оце ось, по-моєму. І відкривається отак, бачиш?
Так это такое же открывается.
А, да? Я тоді не знаю, яке брати.
Да.
Ічня, та тут багато всяких, бачите, ось.
Я бы взял вот такое.
Ну, то бери. Так.
Его удобно добавлять, оно не проливается, там не, не, не сохнет.
Кстати, я ж ще маслинки візьму з того боку.
Квас там є. Отут, по-моєму, я брала якось маслини чи оливки. Мені сподобалися. Тільки я не пам'ятаю, які я брала. З кісточкою. Ось. Ще ці маленькі я брала. два п'ятдесят, бачите? Ой, два п'ятнадцять. вісім он коштують, ну стільки я не з'їм. Ну, давайте такі візьмемо. Так, а це які? Це якісь червоні. Ось такі візьмемо. А ось два шістдесят печінка тріски. Це сьогодні я вже такі пробувала, куштувала. А, щось такі є. Якісь печені за три. Так, ще такі консерви. Ну, тут багато всякого. Взагалі. Тут, е, якщо так можуть, як дивитися, то прям дуже багато всяких товарів, бачите? Шпроти. О, різні. Ну, я до такого взагалі відношусь байдуже. Фасолька є. Горох. Так, давайте дивимося, що тут ще цікаве є. Паштети, вон багато різних паштетів. Тушонка є. А як це він пройшов цей ряд? І нічого тут не захотів. Щось незрозуміло. Вон паштет, бачите? Великий. Так, що ще тут є? Консервація. Де ти? Уже щось взяв солодке, це по-любому, вже яке задоволене обличчя. Ти пиво взяв? Зіберт? <laughs> Боже. Ой, Боже, ми зараз в парк підемо, да?
До оце, до на оце.
В парку будемо зараз.
Парку, да, как бомжи.
Як бомжари. Чуєш? Е, і що, по чому тут Зіберт?
два двадцать девять.
Тут нормально.
А корона руб девяносто стоит.
Диви, полуничка. Яка здорова.
Яка здорова.
О, як пахне. А ну пахне? Чи ні? А ну? Та ні, не пахне.
Ты шо гонишь? Засунь сюда нос свой дурной.
Та ні, нема запаха. Не...
Да он же сладкий, не гони.
Не.
Ты шо гонишь?
О, ця пахне, оцю понюхай.
Вот, вот пахнет.
Оцю понюхай.
Та ні, давай не будемо брати. Ти хочеш, я не хочу, якщо чесно.
Нет.
Мені теж. Я отаке хочу. Ти хочеш? Ти датєси не любиш, да?
Фу. Да тесто для
один сорок п'ять я візьму євро за, за євро сорок п'ять. Ну, недорого. Так, ну що, подивимося. Дивіться, грейпфрути тут два шістдесят дев'ять. Мандарини три п'ятдесят.
принцесса.
А чого ти одненько взяв? Ти ж хотів більше. А там немає якихось пачках вафлів?
Две. Они по евро стоят.
А пачки нема, може буде так вигідніше.
Не, они по евро стоят. Да они по евро стоят все.
А що, більш нема других?
Ну, есть другие, но я хочу именно эти.
А. Я думала, ти зараз набереш кучу вафель.
Не-не-не, я возьму две.
Тю.
Вообще не дорого. По евро вафли, это что?
Ну, о, кстати, пахне. Макс! Манго почти пахне. Ні, не хочу. Манго. Почекай, я ще не закінчила. Горошки тут є.
Я не тороплюсь.
два сімдесят дев'ять.
Если еще дольше буду находиться в магазине, тем больше я возьму.
<laughs> Бери, ти щасливий, то бери. Ой, Боже. Так, кетчупи, бачите, які є цікаві тут. Хрін. О, все, я візьму хрін. Боже, як я давно хотіла хрін. Кон... Красносвекольний хрін. Ну, він не буде такий, як з України, але я думаю, що можна спробувати. Коштує два сорок. Гірчиця є в нас. Я якось брала в перевізника в пакетику хрін український, мені не сподобався. А гірчиця смачна. Візьму цей. Так, може якийсь ще кетчуп взяти. Ну, ми кетчуп якось і дуже рідко їмо. Шашличний он є. Ні, не буду брати. Кетчуп це погане. Якось я брала тут зефір в шоколаді. Маршмеллоу, бачите, три вісімдесят. Ну, блін, якось мені... Я така жадна стала. З чого я така жадна? Я не знаю, якось не хочеться транжирити гроші. Ось тут помідори шість сорок коштують, бачите. Маленькі є баночки. Так. Асорті є он є. Ось такі є також. Що ти там вже нагріб? Ескімо ти взяв? Тільки собі, от тільки собі бере все.
Не, я просто типа дал тебе, я тебе показать хотел.
Хрін, ти любиш хрін? Ти ескімос. Ти...
Ты будешь?
А скільки коштує?
девяносто копеек.
Звісно, буду. Макс, хрін любиш?
Да не.
Ну, я візьму. Так, зелені консервовані томати. три вісімдесят п'ять. Ось такі, бачите? Не знаю, я не можу бути байдужою до консервації. Це моя слабкість. Ось такі томатики є. Черіки за три тридцять дев'ять. Так, а це що? два п'ятдесят п'ять.
Ну так, бачите, дорого тут томати. три сорок дев'ять. Що?
Хочу искусственной икры.
Макс, ну наша штучна ікра. Давай вже тоді, нас, якщо ти там прям вмираєш за ікрою, можна взяти справжню.
Не, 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 я просто думаю, блядь, взять.
Та ні, ну та вона ж не смачна.
Она так выглядит классно. Да она смачна, я впевнений.
Ні, штучна ікра не смачна. Ну що ти? Ось є такі за євро вісімдесят. Ну, їх там пару штук тільки.
Я просто никогда не пробовал.
Я тобі кажу, як, що я пробувала, вони не смачні, зайка. Штучну ікру хочу я тут. Ну, капець. Кажу, вже краще взяти тоді справжньої ікри. Нащо брати ту гидоту? Ти чого б'єшся? Я на- нажаліюся на тебе. Б'ється дурнющий. А ти що, вже все оббігав? Чуєш мене? Максим, ти вже все оббігав?
А. Да.
Весь магазин уже оббігав?
Да.
І що, нічого не знайшов?
Ну, такое, что хочется.
Ладно. Звідси треба і тікати, бо я щас все позабираю. Так, а щось солодкого ти? Ти ж хотів солодке. Ти знайшов щось солодке? Якесь печиво, що ти хотів? М? Максим, он вафлі по два з чим-то є, дивись. Максим! Вон вафлі є. Ти чуєш мене? Вон там, вон пряники є, дивись.
Нет, это не то.
А чого ти таке не любиш?
Нет, вот это вафли то фуфло. Самое классное это вафли от Nestle, ты не понимаешь.
Ні, а таке, ти що печиво якесь хотів? Вон такі є, дивися, ось такі. Ти не любиш?
Овсяное взять.
А отакі ти не любиш? З молоком?
Пряники?
Да.
Люблю.
Ну то візьми он пачку.
Ну, ма!
Ти можеш мене мани називати?
А можешь меня не трогать?
Я влуплю.
Я сейчас сам
Зай, ну ти ж приїдеш додому і будеш казати, що ти нічого не, не придбав смачного, що ти хотів.
возьму крестьянских пряников.
<laughs> Ось тут диви, тут різні є, тут ще ось такі є, диви. Асорті. Тут їх повно.
Да мне, знаете,
Сухарики, не любиш сухарики?
ледовое, все.
Ну я ж кажу, подивися спокійно, походи.
Ледовое топ. Вот ледовое, вот это для мужчин.
<laughs> Для мужчин.
Вот это оно.
Ось такі є, бачите? О, рошеновські є, чуєш? О, я таке хочу. Оце. Це все, що я, напевне, хочу із солодкого, ось таке. Але пройтися можна ще подивитися. Це ж зараз, це ж по-любому зараз приїде додому і буде всяке хотіть. А його не буде. Диви, я рошеновські знайшла. За євро п'ятдесят. Ну, візьми. Ти любиш такі? А отакі. Якісь ось печиво, дивися, скільки всяких. Ось отакі ти ж любиш. Ні?
Отакі ось, дивися. Ось такі, дивися. Вон. Ти чуєш, візьми печиво, ти ж його будеш любить, хотіть.
Ні.
Ну чого?
Це не то. Я не хочу ці.
Ну візьми, яке хочеш. А, звичайно, таке любиш? Типу як до кави. Це якраз твій відділ, де ти маєш провести саме більше часу. Ти ж постійно печики хочеш.
Я не маю це. Я не маю це.
Ну ти ж зараз прийдеш додому і скажеш, що ти нічого не купив, ти...
Так ви ж купили, я купив пряники.
І все.
Да, это все, что мне надо. Мне для счастья много не надо.
Я б якісь нейтральні взяла б, такі, як ото до кави, без нічого. А, ось вони є. Клас, я ці обожнюю. Дома я постійно такі купувала. Тільки не знаю, чи вони такі, якась зовсім упаковка інша, я не знаю. Оце я їх шукала. Чаї є різні. Ну, я не знаю, чаї в нас є. Де він подівався? Насіння он є. Так, ось так, бачите, всякі. Чесник, вон, дивіться. За кілограм вісім вісімдесят дев'ять, дев'ять євро. О, топінамбур. Те, що вдома викидається, зазвичай. Скільки коштує, я не знаю, нема ціни. Капуста три п'ятдесят. Ну, тут в таких магазинах е, фрукти, овочі дорожчі. Вигідніше значно купувати в Дансторі і е, в Лідлі. Так, тут я була, це десь уже, напевне, в ковбасі там сидить. Я ж я так і знаю. Не поняла, Макс, чия це в тебе?
Ой. Я туда за туда.
Ти чекай, а, а я думала, ти вже підробляєш, ну. Ой, я зараз пропаду тут просто. Я знайшла ці печиво.
До кава.
Ну, то що ти ще хочеш?
Я думаю.
Думаю.
О, мускатель.
Вино у них є. Це ж може бути смачне. Воно, напевно, солодке, да?
В пластиковой бутылке.
Да, в пластикових воно.
Берем?
Та я не знаю.
Возьмем?
Я не знаю.
Ну, наверное, будет вкусно.
А ну, цей. Е, а по цукру що там написано?
десять и пять. Теперь они все сладкие. Вот это все сладкие вина.
А, ось іще є, дивись, яке. А, це вже в склі. А це в пластику. І це муска. А ти хочеш це? Може, червоне краще? Чи ти хочеш біле?
Мускатель. Я хочу мускатель. Свет.
Так це теж чи мускатель.
Ну, он красный. Ты хочешь красный или светлый?
Ти ж любиш. Ти ж любиш чер... світ, красне вино. Ой.
Я люблю светлый.
А я люблю сла... е, красне.
Хочешь красный? Он тоже сладкий.
Ти думаєш, що це теж буде солодке?
Они все сладкие.
А ну тоді бери те, того, що воно менш крепке. Так тоді, може, пиво не.
Подожди, сколько здесь?
Там одинадцять і п'ять, а там десять і п'ять алкоголь.
Все точно.
Може, тоді пиво не будемо брати?
Чи ти хочеш пиво?
Сидим.
Да, воно ще не розтануло.
Нет.
Я думаю, що тут десь на п'ятдесят євро, а може й більше.
Сейчас посмотрим.
Бачу. Так, ну ми вийшли з магазину. Покажу вам красиву клумбу. Дуже красиву клумбу. І озвучу зараз, скільки в нас вийшов чек. <laughs> Подивіться, як гарно. Давай, Максим, озвуч, скільки в нас чек вийшов.
восемьдесят тысяч.
<laughs> Скільки?
восемьдесят тысяч.
Так, обережно, Макс, червоне.
Ребят, ну тоже красный.
вісімдесят три євро у нас вийшов чек. Капець, ми підофігіли, якщо чесно.
Мы ничего не купили. Вообще ничего.
По суті.
Мы просто купили смаколики, на самом деле. Мы у нас, короче, вот эта неделя будет э, full unhealthy.
Що?
Full unhealthy.
Ан.
Unhealthy.
Що це значить?
Нездоровая.
<laughs> Ну да.
Значит, мы будем бухать молдавское вино, жрать э, моего любимого полосатика сушеного, заедать это все круассанами.
<laughs> Два.
Seven days, да.
У нас два круасани, які ти з'їси за хвилину.
Вафельки. Вафельки, потом это намазка caviar, caviar, э, shrimps, шромпы. А дальше что у нас там такого еще? А, докторская колбаска за восемь евро.
Дорогуща, яку я не хотіла брати.
А я хотів.
Ну, взяли, каже.
Ну, один раз в жизни, ну можно, все, идем по воду и домой.
Ну все, все, зай. Боже, нам ще ж воду купить, капець.
Конечно.
Коротше, ми морозиво таке їмо зато.
Да.
Е, морозиво, морозиво смачне.
Эскимоска.
Ескімо, е, значить, дев'яносто центів. І так воно набралось, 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 і то вона каже вісімдесят три, я кажу, вони тільки шістдесят.
Я такой жду что-то пятьдесят с чем-то, такой думаю, такой сейчас.
Та ні, ну я думала, ладно, може вже там шістдесят. А вона каже вісімдесят три, ми такі очі квадратні. Тепер ми розуміємо, чого ми сюди давно не їздили. <laughs> Бо ми просто забули, що тут дуже дорого. І все хочеться взяти потрішки. Що ми взяли? А, ну ми ще селедочку взяли. Здрасте, моя радость.
Да, мы взял, я бы взял бы два.
Я взяла. Да, добре, що не взяли два. А, то ти тепер ти зрозумів, що я на тебе бикувала? Я ж уже в цьому магазині була і тоді теж втратила десь, напевно, біля ста євро теж. Я багато тоді потратила, коли була останній раз. Коротше, всього потрішки береш, а воно там півтора, два, три євро, чотири євро. І оце набирається і виходить, що велика сума. Ну, але нічого. Ти задоволений? Ну, да чи ні? А?
Yeah. Конечно.
Коротше, таке. Так що такі справи. Красиво.
А гарно як.
Кажи гарно.
Подожди, а ты смешал не красное водой? Или с морской?
Ні, це ж та, що наполовину.
<coughs> Просто она не грязная.
Це ж та, що. Угу. Ой. Що, йдемо?
Пойдем. Значит, нам осталось взять ватерс.
Все, друзі. Ми, та, нам водичку і вже додому. Так що всім пока. Надіюсь, було цікаво.